Конкурс «Юний філолог» є першим відбірковим етапом всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Його основною метою є залучення лінгвістично обдарованих учнів до процесу самопізнання та самовизначення. Проводять міський конкурс вже дев'ятий рік поспіль. Він складається з трьох етапів – рецензування, написання контрольної роботи з української мови та літератури і публічний захист наукової роботи.
Ми є осередком, територіальним осередком Дніпропетровського відділення Малої академії наук. Це вже другий рік ми маємо такий статус, і тому цей конкурс він має продовження, тому що роботи переможців будуть направлені пізніше до Дніпропетровська, а потім до Києва.
На конкурсі представлено 72 науково-дослідні роботи. До їх захисту юні філологи готувалися цілий рік. Більшість робіт, за оцінкою фахівців, виконані на середньому та високому рівні.
За оцінками, за попереднім оцінюванням, тобто за першим етапом цього конкурсу, можу сказати, що 70% це роботи вище 15 балів, 22 – це максимальний.
Попереднє оцінювання робіт здійснювали викладачі педагогічного інституту КНУ. Для них було важливим, наскільки грамотно та послідовно учасники розкрили тему, але головне – це власний внесок юного дослідника та актуальність роботи. Тематика різноманітна та цікава. Літературна класика, неокласика, мовні аспекти, сучасність, мистецтвознавство – і це далеко не весь перелік тем, що цікавлять юних філологів.
Тема моєї наукової роботи – синонімія фразеологізмів в українській мові. Метою цього дослідження було виявити, чи наша молодь деградує, або ж спростувати цю думку, і чи використовує фразеологізми у сучасному мовленні. Виявилося, що так, використовує, і при тому дуже часто. Тобто ми розумне покоління.
Тема моєї наукової роботи – це мовні помилки у телемовленні та СМІ. Це дуже актуальна тема, я вважаю, адже це сучасні проблеми нашої української мови. Це починається саме з телебачення, зі СМІ, з журналістської діяльності. І я вважаю, що це дуже актуально та потрібно для молоді, для старшого покоління, для розуміння основних проблем в мові.
Після двох відбіркових етапів у лютому переможці конкурсу представлятимуть Кривий Ріг в області. Стимулом для кращих юних філологів буде грошова стипендія від обласної державної адміністрації та Дніпропетровського відділення Малої академії наук.